Оскільки їй буквально присвячено усю серію фільмів, оминути її в огляді було б смертним гріхом, тож...
Поговоримо про страшне.
Отже, якщо навіть ви не знайомі із попередніми фільмами франшизи, ви точно мали б чути, що там відбувалося, і як люди після цього боялися їздити позаду вантажівок, до речі, цікаво, чи для цього вигадали якийсь окремий науковий термін, чи боялися навіть перебувати на власній кухні.
Клаусе? Що ти робиш? Відійди від холодильника. Якщо паде, він тебе розчавить.
Що ж, цього разу кінороби знову відігралися на славу. Тут вам і збивання автотранспортом, і згоряння у вибуху чи пожежі, і падіння з висоти, задушення, утоплення, повішення, обезголовлення і ще купа кльовостей, від яких виникатиме істеричний сміх.
Його отруїли, застрелили, зарізали, побили, кастрували і нарешті втопили.
Ну а тепер оті цікаві факти, за які я вже казав. Є у фільмі персонаж на ім'я Ерік, який настріляв собі пірсингів в усіх можливих місцях, і якому це дуже болісно відгукнулося. Буквально. Так от, ту сцену, в якій він мало не дав дуба у своєму тату-салоні, знімали без будь-якої графіки, каскадерів, дублерів тощо. Тобто йому реально пришпандьорили ланцюга в носа і сказали «танцюй». Але це ще не все. Для сцени, в якій ресторан зробив бум, 71-річна каскадерка Івет Фергюсон, ось вона ця жіночка, вона для цього спеціально повернулася з пенсії, щоб її у кадрі ефектно підпалили. Цим, до речі, було встановлено досить таки своєрідний рекорд, оскільки вона стала найстаршою людиною, яку натурально спалювали в кадрі. Щоправда, комісія, яка ці рекорди затверджує, вона ще досі його розглядає, тож поки що це неофіційно. А от тепер ідіть у кіно, знаючи, що все, що ви там побачите, буде натурально.